Моя улюблена книга Старого Заповіту – це книга Псалмів. Улюблена книга Старого Заповіту мого чоловіка – Еклезіаста.
Моя улюблена книга Старого Заповіту – це книга Еклезіаста. Улюблена книга моєї дружини – це книга Псалмів.
Моя улюблена ікона – це ікона Святої Родини. Улюблена ікона мого чоловіка – це Різдво Христове.
Моя улюблена ікона – ікона Різдва Христового. Улюблена ікона моєї дружини – це Святе Сімейство.
Моя улюблена молитва – це молитва «Отче наш». І ця ж улюблена молитва у мого чоловіка.
Моя улюблена молитва, як і улюблена молитва моєї дружини, це молитва «Отче наш». Сам Ісус Христос заповідав нею молитися.
Я мрію відвідати Єрусалим. Мій чоловік мріє відвідати Афон.
Я мрію відвідати храм Гробу Господнього в Єрусалимі, а моя дружина – Києво-Печерську лавру.
Улюблена біблійна притча мого чоловіка – притча про сіяча. Моя улюблена притча про виноградарів.
Моя улюблена притча – це притча про таланти. Улюблена притча моєї дружини – це притча про блудного сина.